За цих двадцять років було виготовлено, модернізовано і продано технологічного обладнання для молокопереробних підприємств майже п'ятсот одиниць. За цей період часу було змонтовано і впроваджено в дію на молочних заводах і України, і інших країн, і тих країн, які ви бачите прапори зліва і справа. Ми з ними працювали з, з компаніями тих країн. А було сто п'ятдесят технологічних ліній. І це немало. А хто розуміється в, в переробці молока, я думаю, що вони оцінять, що це, ну, достойний вклад в розвиток нашої держави і нашої молочної промисловості України. Я хочу за цим, за цією працею стоїть праця нашого колективу, наших людей, спеціалістів, зварювальників, монтажників, слюсарів, інженерно-технічних працівників і всього колективу. Я хочу подякувати всьому колективу, зокрема кожному окремо, за ту працю, за сумлінну працю, яка була зроблена в нашій роботі. Хочу подякувати нашим колегам, подякувати нашим партнерам, які прибули сюди, в цей зал. Хочу подякувати тим, які і не прибули по різних причинах, і з якими ми працювали, що за цей період часу ми стали добрими партнерами, добрими у нас стосунки склалися такі ділові, і ми завжди маємо порозуміння один з одним, один з одним і надіюся на співпрацю в майбутньому. Хочу подякувати всім тим, які сидять в цьому залі, тому що кожен якусь частичку свого, своєї праці або е, своєї поради вніс у розвиток Дубнотех. І немає такої ні одної людини, яка не допомогла нам в становленні, в розвитку е, Дубнотех. Ми сьогодні кажемо, що в нас нова назва Дубнотех. Ми сьогодні кажемо, що в нас новий логотип. Ми сьогодні хочемо співпрацювати і на Україні, і поза межами України, і приносити радість як нашому колективу, як, зокрема, кожному працівнику Дубнотех. І хочу сказати, що у нас ще багато є задач на майбутнє, ми багато запланували, і я думаю, що наші мрії і наші плани всі здійсняться. Ще У нас гарний, склався гарний мікроклімат відносин в колективі. У нас дружний колектив. І так вам можу признатися, що в нас невеликий колектив, у нас двадцять п'ять-тридцять чоловік, починаючи з дві тисячі дев'ятого року. Раніше трошки більше було людей, а зараз так стабільно ми працюємо. І в нас молоді люди, які е, одружуються, і таких за останніх там п'ять-сім років одружилося шістнадцять чоловік, народилося сімнадцять дітей. І робота в колективі Дубнотех, вона породжує добрі стосунки в сім'ї, укріпляє сім'ю, збагачує любов'ю і радістю. Хочу побажати колективу Дубнотех, побажати гостям всім здоров'я, радості, поваги і любові.